Сьогодні для Spilno.TV Святослав Вишинський, кандидат філософських наук, медіаексперт. Ми сьогодні з ним говоримо про ситуацію в Україні. А, Свято, що ти думаєш про теперішню ситуацію в Україні, яка конкретно політична, конкретно те, що зараз відбувається в Криму?
Ну, зараз, власне, ситуація далека від стабільності. Ми вже очікували, що після завершення активної фази Євромайдану ситуація почне якось стабілізуватися, приходити в норму, суспільство зможе якимось чином загоїти свої рани і консолідуватися, тим не менше зовнішня інтервенція поклала край цим сподіванням. З іншого боку, варто відмітити, що попри велику поляризацію українського суспільства по принципу схід і захід, різного бачення історичного минулого і можливого політичного майбутнього, ця зовнішня інтервенція в Криму може виступити тим консолідуючим фактором, тим консолідуючим чинником, який дозволить об'єднатися українському суспільству, і в цьому, можливо, парадоксальним чином варто вбачати плюс. Але я думаю, повні оцінки ми зможемо повноцінно якось давати аналіз цієї ситуації ми зможемо тільки в майбутньому з відстані певної історичної перспективи.
Святослав, ось Росія нас звинувачує в тому, що Майдан – це, по суті, коричнева чума. Чи з твоєї десь експертної точки зору, чи є це так і чи не дійсно вдається свобода в деяких своїх там законодавчих актах, своїх заявах конкретно їхнього лідера в Верховній Раді, що вони цим навпаки якраз дають шанс Росії використовувати це і провокують ось цей конфлікт?
Ну, я думаю, тут все-таки ця ситуація в значній мірі перебільшена. Очевидно, що якби свободи не було, її потрібно було би видати, так? І ми бачимо, наскільки особливо російські засоби масової інформації, не маючи достатнього матеріалу для виправдання міфу про коричневу чуму, вони цей матеріал придумують, вони домонтовують щось, вони неправильно інтерпретують, вони вихоплюють фрази з контексту, вони поширюють відверті якісь міфи і відверту дезінформацію, як про свободу, так і про правий сектор, так і про український націоналізм, і взагалі про український політику. Тому що зараз очевидно, що і для Сходу, і для Півдня України свого часу, що при Вікторі Януковичу створювалась картинка того, що фашистами є і навіть такі ліберальні політики, як Віктор Ющенко, ми пригадуємо це у дві тисячі четвертому році, і це для нас виглядає комічним абсолютно. То що очікувати, що буде якась інша реакція на будь-які націонал-демократичні чи на націонал-радикальні партії. Тому, я думаю, ми повинні оцінювати цю ситуацію зі своєї перспективи і розуміти, що ми зараз перебуваємо в фазі активної інформаційної війни, і апелювати тут до якої-небудь правди і фактів це практично безглуздо і беззмістовно, оскільки вони завжди будуть, ну, в самих нахабних формах перебріхуватися. А щодо впливу взагалі радикалів і крайне правих і їхньої діяльності зараз в оновленому, в умовно оновленому українському парламенті, ну, я особисто не вбачаю в цьому ніяких, навіть, чесно кажучи, особливо радикальних дій. Зокрема, повалення пам'ятника Леніну в першу фазу Євромайдану. А чим це радикальніше від того, що відбувалося в Москві в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в більшості східноєвропейських країн а після повалення, да, залізної завіси. Взагалі в цьому, в принципі, нічого такого немає. Е, якісь там локальне захоплення будівель, ну, скажімо так, як форма народного протесту, і яким чином це можна пов'язувати з образом коричневої чуми. Заяви про те, що Україна унітарна держава, або про те, що в Україні єдина державна мова, це все ази і істини Конституції України. Тому, власне, інтерпретація цих заяв політиків, зокрема із партії «Свобода», це вже інша справа. Але суть цих заяв сама по собі, навіть попри те, що вони дуже часто бувають дещо епатажно подані, в цьому не варто вбачати взагалі ніяких чогось надзвичайного. Треба просто спробувати сухо і раціонально оцінити ситуацію.
Добре, ось говорячи, повертаючись до Майдану, є новий уряд, вже сформований, є, по суті, парламент, який працює, в якому така, можливо, ситуаційна більшість, тому що партія регіонів зараз голосує разом з усіма, чи далі буде так, ніхто не знає, але ось чи здатен цей уряд і цей парламент відповідати ось тим запитам, які висував Майдан і які, по суті, висувають інші, інша частина українського суспільства?
Я боюсь, що ні. І е, це вже стало очевидно при, в той момент, коли відбувалося голосування і так зване затвердження Майданом складу майбутнього такого технічного перехідного кабінету міністрів України. Ми бачили, що було багато заяв про те, що будуть радитись із Майданом, і тим не менше, коли озвучувалися деякі кандидатури, е, Майдан реагував дуже, скажімо так, ну, м'яко кажучи, безсхвалено. Да? Тут було навіть відверте засвистування там, імені прізвища Авакова і так далі. Да і сам Яценюк, м'яко кажучи, не викликає великої поваги на Майдані. Це ніяким чином не вплинуло на якісь кадрові зміни. По-друге, деякі прізвища, зокрема міністра інфраструктури України, взагалі на Майдані не озвучувалися. Тобто ми бачимо, що відбувається, я можу погодитися в цьому сенсі з коментарями Інни Богословської про те, що справді відбувається така тиха узурпація влади однієї з політичних партій, яка далеко не відігравала якусь першу роль у подіях Євромайдану, але тим не менше вона зараз є головним бенефіціарієм цих всіх процесів, да, це партія «Батьківщина». І е, наскільки прозорими чи непрозорими, ефективними і неефективними будуть механізми, якими вони послуговуються для вирішення політичної кризи, а це теж викликає питання. Ми побачили, що в ситуації зовнішньої загрози зі сторони Росії якихось рішучих конкретних дій, ну, досі не робиться. Так само, як це відбувалося в, під час Євро, Євромайдану. Коли потрібні були різкі, швидкі дії, рішучі заяви і мобілізація, ми бачили дуже багато слів і практично тільки імітацію якої-небудь діяльності. Тому єдине, на що ми можемо сподіватися, це те, що ця команда хоч якось утримає економічний блок і не дозволить Україні заглибитися в економічну кризу. Це фактично єдине, і чого ми можемо очікувати від них у хорошому сенсі слова.
А, значить, ось таке питання. Майдан, на Майдані представлені в самому полі дуже різні течії, але все одно Майдан почав там в якийсь момент схилятися до радикалізації. Чого, ну, яка причина чому, цьому і, можливо, чого не вистачає на Майдані, що він пішов в цю сторону?
Тому що безкінечно говорити, апелювати до Конституції українського законодавства в країні, де Конституція українське законодавство апріорі не виконується, беззмістовно. Це якби зрозуміло. І я думаю, ми не раз і не два чули від своїх знайомих, колег, людей і зрілого і похилого віку, інтелігентів, які неодноразово вихоплювалися у них протягом останніх років, що треба брати автомати і їх усіх стріляти. Тобто це відповідає суспільним запитам. Зрозуміло, що більшість, більшість цих людей автомати в дійсності не візьмуть, але вони будуть схвалювати хоча б пасивно якісь рішучі активні дії. У дві тисячі дванадцятому році ці люди проголосували в значній мірі за партію «Свобода». Вони очікували радикальних дій у парламенті. Вони проголосували з іншого боку барикад за партію комуністів, для того, щоб так само очікуючи якихось рішучих соціальних перетворень зі сторони лівих, умовно лівих в лапках. Тому зрозуміло, що Євромайдан цього разу не міг уже бути якимось протестом хіпстерів і блогерів. Ми побачили, що цей протест хіпстерів і блогерів був нахабно придушений тридцятого, ніч тридцятого листопада. Далі все могло рухатись тільки по наростаючій, по радикалізму. А вже опозиція офіційна, реєстрова опозиція, вона просто намагається підлаштуватися під цей тренд. Але я сподіваюся, що цей радикальний тренд Євромайдану, він зараз виступатиме тим фактором, який буде контролювати колишню опозицію, нову владу і не дозволить їй а, знов повернути країну в який-небудь новий формат, да, переф-, просто переформатувати корупцію на свою користь і змінити, змінити систему в цілому. Наскільки це буде ефективно і наскільки це буде можливо, а, зокрема після, я сподіваюся, скорого завершення кримського конфлікту, це покаже вже час.
Добре, говорячи про свободу, про яку, за яку голос, проголосувало минулого разу дуже багато людей, чи не втрачає вона зараз якраз через ось цю, те, що вона перетворилася просто з партії, ну, справжніх людей на таких собі бюрократів, а, чи не втрачає вона через це свою популярність і чи не є загрозою, що правий сектор займає ось цю частину електорату, яка раніше належала свободі?
Така тенденція, безперечно, проглядається зараз. Правий сектор справді отримує, має шанс отримати симпатії тих людей, які не побачили або не відчули радикальних дій свободи під час Євромайдану. В цьому є, очевидно, помилка, я думаю, зовнішньої такої інформаційної політики самої партії «Свобода», оскільки в дійсності люди, які достатньо добре поінформовані в тому, що відбувалося в Києві і в інших містах, ну, скажімо так, партійний актив «Свободи» приймав безпосередню участь у долі радикальних акціях і причому дуже часто був на передовій. Тоді як на засоби масової інформації ця інформ... скажімо так, ці дані не поширювалися або якимось чином це все затиралося ліберальними заявами лідерів «Свободи», тому що «Свобода», зокрема, перебувала під певним пресингом і була серйозна загроза про те, що партія може бути заборонена в разі розгону Євромайдану, і керівництво взагалі могло за деяку інформацію потрапити просто за ґрати. І очевидно, що відбулася певна в суспільній свідомості, відбувся певний розрив такий радикали, які говорять ліберально, але якщо діють радикально, то роблять це неформально. Тобто зрозуміло, що, можливо, не, не була не, не дещо неправильно поставлена риторика, і оцей розрив потрібно було якось залагодити. Але тим не менше, «Свобода» велика партійна організація, хороша партійна структура, доволі непогані управлінці в багатьох регіонах, і це дозволяє їй зараз досягати, скажімо так, або зберегти принаймні той результат, який вона отримала на парламентських виборах в минулому, і порівнюючи навіть з правим сектором, все-таки треба розуміти, що вулична активність – це одне, а от політична структура і участь у виборчих кампаніях, а пізніше розподіл посад і так далі – це зовсім інше. Для того, щоб перемагати на виборах, це потрібно мати зовсім інший досвід і зовсім інші кадрові якісь резерви, аніж для того, щоб перемагати на вулиці. Це дещо, скажімо так, може розчарувати пізніше і в правому секторі. І е, в всякому випадку я очікую все-таки, що є вірогідність така, я думаю, що в «Свободі» це розуміють, що, звичайно, у зв'язку з останніми подіями ця партія дещо втратить, може втратити на виборах якісь відсотки в порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком на Західній Україні. Але є очікування, що на центральній і на Східній Україні «Свобода» навпаки може ці відсотки надолужити.
Ні, розумієш?
А ось сформований новий уряд, в ньому немає представників удару, які, по суті, заявили про підтримку уряду, але не прийняли участь в його формуванні, будучи, ну, претендуючи, по суті, на, точно на третину місць в ньому. Як, на твою думку, чому?
Ну, я думаю, це доволі правильне рішення для цієї партії, якщо вона хоче мати яке-небудь серйозне політичне майбутнє. Удар поки що не може похвалитися збитою командою, яка вже якось сконсолідована багаторічною роботою. І, відповідно, удару не вистачає кадрів і на місцях, і в загальноукраїнському масштабі для вирішення якихось глобальних задач. Ну, так само, відверто кажучи, лідеру удару не вистачає і цього досвіду. Цей досвід удару ще потрібно здобути. А цей досвід найкраще здобувати в опозиції, і очевидно, що партія «Удар» для себе прийняла, так, так скажімо так, тактично і стратегічно правильне рішення передати всю, повну, всю відповідальність за вирішення кризових питань своїм майбутнім опонентам, для того, щоб в майбутньому ефективніше опонувати їм на внутрішньополітичній арені на наступних виборах.
Ось ти чітко сказав те, що, ну, ось не відповідає теперішній уряд і парламент тим запитам, які ставить Майдан і інша частина суспільства. Як на твою думку, коли мають пройти парламентські вибори?
Ну, я сподіваюся, що вони відбудуться восени, але в зв'язку з останніми подіями ми можемо тільки прогнозувати, коли це відбудеться насправді. І ну, треба не знімати з рахунку те, що ми можемо об'єктивно втратити Крим, і Крим може просто навіть і не взяти участі в цих виборах. І це суттєво модифікує парламент, може поставити питання про його легітимність, нелегітимність і так далі. Це дуже тонкий юридичний нюанс, як з цього буде виходити нова влада. Тим не менше, перезавантаження потрібно якомога швидше здійснити на всіх ланках, щоб в тому числі зовнішні агресори не могли апелювати до того, що влада в Україні нелегітимна.
А ось в Чернівцях призначені вибори мера нарешті. Є, ну, декілька там обговорюється реальних кандидатів. Одним з них, наприклад, є той самий Назар Горук, який свого часу вийшов зі «Свободи». Одним з них є там декілька представників партії регіонів. Як на твою думку, чи є в Чернівцях а, зараз якийсь, можливо, громадський рух, громадські організації, які здатні створити якусь платформу для того, щоб людина не політична, тобто нова людина поза політикумом, змогла перемогти на цих виборах?
Ну, політичні такі платформи не створюються за три місяці чи за два місяці до виборів. Це просто неможливо. Ця робота повинна тривати багато років, і на цій платформі потрібно працювати, потрібно створити правильний імідж, висувати якихось лідерів, мати цілісну програму роботи. На даний момент у Чернівцях таких якихось громадянських платформ немає. Я не бачу поки що якихось лідерів громадського, громадянського суспільства, які могли би всерйоз тягатися із політичними гравцями на чернівецькій арені. В майбутньому можливо, але зараз таких людей об'єктивно немає, то і це, ну, скажімо так, я говорю це з певним навіть сумом, тому що зрозуміло, що в такому випадку, що перезавантаження влади в Чернівцях може не відбутись, будуть ті самі обличчя просто під іншими партійними прапорами.
Угу. І ось останнє. На дуже багато говорять ліві експерти лівих рухів про те, що одна з проблем Майдану велика була це відсутність соціального пакету вимог. Соціального пакету вимог. І вони спробували, ну, тобто своє місце згодом, з часом спробували, наприклад, знайти в тій самій обороні якась частина ліваків, це була, наприклад, анархістична сотня, але їм не дали прийняти присягу. А в чому проблема?
Я не бачу, чесно кажучи, проблеми з соціальними вимогами. Якщо бути об'єктивними, то більша частина взагалі подій Євромайдану це були вже соціальні вимоги, соціальна справедливість, усунення корупційних схем, відставка людей, які пов'язані з корупцією, реформа владних органів, дебюрократизація і так далі, і так далі. Зокрема, партія «Свобода» багато цьому приділяла уваги. Були, звичайно, популістські лозунги і так далі, але ж якщо бути об'єктивними, то євроінтеграційні прагнення були вже відсунуті на задвірки ще всередині грудня дві тисячі тринадцятого року. І тому я, чесно кажучи, мені здається, що ми швидше маємо, скажімо так, певну внутрішню політичну боротьбу між крайньо правими в даному випадку і крайньо лівими, які намагаються монополізувати соціальний дискурс. І е, ми побачили, що саме крайні праві в Україні виявилися найбільш готовими до вуличних акцій, вони виявилися найбільш зрозумілими для українського електорату. І саме на, якщо ми об'єктивно подивимося на події дві тисячі дванадцятого року парламентських виборів, то більшість людей, які голосували за ту ж «Свободу» і за ка пе у, але в першу в більшій мірі все-таки несподіванка була для, для «Свободи», це були люди, які голосували не за національні ідеї, але в тому числі за соціальні ідеї. І мені здається, що саме зараз ми бачимо те, що українські крайні праві виступають виразниками В рівній мірі як національних прагнень, так і соціальних прагнень. Тоді як крайньо ліві, які вважають, що вони є виразниками цих ідей, попри, скажімо так, доволі хороший інтелектуальний потенціал у цій сфері, в той же час вони є незрозумілими більшості людей, більшості виборців. У них недостатньо оформлена політична якась платформа, вони так само не проявляють себе практично на вулиці, перезмістившись в якийсь такий соціально-гуманітарний дискурс. І саме це є, очевидно, причинами поразки лівих на українській політичній арені. Але я в цьому не бачу нічого закономірного, це, це їхнє власне політичне недопрацювання, а не якісь зовнішні фактори.
Конкретний факт. дев'ятого лютого під час прийняття присяги самооборони на Майдані групіровка С чотирнадцять розігнала анархістичну сотню Чорної гвардії, яка хотіла прийняти присягу разом з іншою частиною оборони. Що це було? Що це відбулося?
А мені цей факт невідомий, я не був його свідком, тому мені важко його коментувати. Але, в принципі, я вважаю, що такі конфлікти, вони неуникні. І, чесно кажучи, ми ж бачили, як насправді Майдан це виражає, якби це є скупченням людей з доволі різними політичними поглядами, які найчастіше насправді перебувають у такому латентному конфлікті одні з одними. Особливо це стосується політичних структур, політичних партій. Що вже говорити, якщо ліберальні політики, які виходять на сцену начебто разом, вони постійно намагаються, вони часто один одного критикують за межами Майдану, то що можна очікувати людей, які до того на протязі багатьох років перебували в, скажімо так, не тільки в політичному, але й в силовому конфлікті на київських вулицях. Зрозуміло, що їм буде важко об'єднатися в майбутньому, особливо враховуючи, що в них абсолютно різне бачення політичного майбутнього України.
Дякую. Сьогодні філософ, медіаексперт Святослав Вишинський, спеціально для Spilno.TV.